Поїхали розбирати кейс інтернет-магазину автоелектроніки, автозвуку, автоінструментів, автоаксесуарів і все, що пов'язано з автомобілями. Давайте в двох словах про магазин і далі покажу по кампаніям, по результатам, все розповім, все покажу. Значить, магазин розміщається на Хорошопі. Багато років, клієнт, наче казав, років вісім чи дев'ять розміщався на Prom, але з тим, ну, хейтом, який зараз йде в бік Прома, через реалізацію їх нововведень, багато хто переїжджає, ну, багато хто робить сайти на OpenCart, WordPress. Цей клієнт вирішив робити на Хорошоп. Значить, назви сайту у нас однакові. Різниця в тому, що на Хорошоп більш офіційно, там T M, тобто domen точка ю а, а на Промі ми залишили domen точка com точка ю а. Сайт на Промі працює чисто на каталог, там Google Shopping ми залишили на якісь там мінімалки. От, і сайт ми робили два тижні, багато було товарів, десь п'ятдесят вісім чи шістдесят тисяч позицій було, багато категорій, підкатегорій. Але дивлячись зараз на результат і як нам сайт допомагає продавати, і от порівнюючи там за весь період, який клієнт продавав на Prom, ми розуміємо, що будь-який період взяти за от там три місяці, так, і такого результату не було. Ось, і порівнюючи сайт на Хорошопі і на Prom, на Prom сайт там, з дві тисячі п'ятого, може, року, на Хорошопі сучасний, адаптивний, класний сайт, і ну, це просто небо і земля, м'яко кажучи. Окей, поїхали по результатам. Значить, результати я беру з, з тридцятого серпня по двадцять шосте листопада, навіть не повні три місяці. Ось тут на початку ви бачите, що там скакнула вартість, і я вам можу показати, там не тільки вартість скакнула, там і вартість конверсії теж скакнула. дві тисячі чотириста гривень за конверсію було за перший день. Ну, тому що ми запустили багато кампаній рекламних, і робот Гугла пішов кудись не в ту сторону. Ну, потім вже все стабілізувалось. Окей, поїхали. Значить, вартість реклами у нас склала мільйон сто шістдесят п'ять тисяч. За цей період ми отримали три тисячі сто конверсій. По факту я хочу сказати, що що рахувати Дірект, органіку, реферал, дзвінки, чат, може ще щось забув, там за чотири тисячі замовлень вийде. Фактичний рост тисяча триста відсотків, по факту він більший. І оборот за цей період п'ятнадцять мільйонів триста тисяч. Знову ж таки, якщо брати дані з аналітики або краще з сі ар ем, там буде за там, двадцять або двадцять два мільйони. Окей, тепер по рекламним кампаніям.
Я тут зупинятися довго не буду. Ви, якщо от захочете, там, зупиняйте отут от відео на стоп і дивіться по кожній кампанії, яка там вартість замовлення, яка, який оборот, скільки витратили, скільки конверсій отримали. Значить, що я можу сказати? Кожна, кожен Performance Max працює там з різними стратегіями. Максимум конверсії, максимальна цінність конверсії, R O A S. Єдине, що не працює, це C P A. Немає кампанії на, на C P A. Працює два шопінга на збір е, запитів. В кожному Performance Max у нас мінімум там три-чотири групи об'єктів на різні аудиторії, різні ключі, різних конкурентів, різні, різні підкатегорії і тому подібне. Зараз все це не, не згадаю там розбирати, так? В різних групах об'єктів у нас там або є фото, тексти і тому подібне, або вони чисті, тобто це все теж тестуємо. Єдине, що я хочу вам сказати, показати, ось тут, от бачите, наприклад, ви можете помітити дві останні кампанії, вони вартість конверсії три тисячі триста гривень і дві тисячі двісті. Або, наприклад, ось ця от кампанія, де вартість конверсії шістсот тридцять п'ять гривень. Значить, ці кампанії ми після десь минуло, минув місяць або півтора, ми розуміли, що у нас, в принципі, показів на мобільних телефонах дуже класно йде, тобто все окей, ми там конкуренцію витримуємо і все окей. Так, до речі, по бюджету от п'ятнадцять тисяч гривень в день ми е, витрачаємо. Ну, по факту, якщо чесно, Google більше знімає, ніж п'ятнадцять тисяч, тому таке. Ось. А, значить, повертаючись до цих кампаній, ми е, дуже класно показуємось на мобільних пристроях, але є товари і є категорії, які дуже специфічні. І, наприклад, тут я знаю по собі останній раз, там, коли ноутбук обирав, мені було зручно зайти з П К, там, наприклад, на Розетка або Hotline, і з П К порівняти. Там в цій моделі є то-то, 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 в цій моделі немає того-то, того-то, того-то. І якраз ось ці такі специфічні, скажімо так, речі ми показуємо тільки на П К і ноутбуках. Тобто в налаштуваннях кампаній ми вимкнули покази на телевізорах, на планшетах, на мобільних пристроях. У нас вартість конверсії тут велика через кошик, але по факту ми фіксуємо ці замовлення через звернення в чат, через дзвінки, тобто є комунікація між менеджерами, і ми розуміємо, що ці позиції продаються. Чому ми не прив'язали ці е, цілі в е, кампаніях, тому що ми спробували, полетіла вартість конверсії, полетіла цінність конверсії, робот почав дуріти, і ми це все вимкнули, тільки у нас кошик працює. Ось, тобто ми не фіксуємо в Google Ads ні дзвінки, ні звернення в чат, тому що реклама почала гірше працювати, відпрацьовувати. Ось. Але, от, наприклад, в двох останніх рекламних кампаніях ми чітко розуміємо, там небагато позицій, там їх штук сорок-тридцять п'ять в одній і в іншій. І ми там, грубо кажучи, за тиждень просимо менеджерів робити звіт по цим позиціям, якусь позицію там вимикаємо, якусь там додаємо, робимо більше ставку і все це фіксуємо. Ось, тому, якщо у вас гарні покази, супер класні на мобільних пристроях, але на П К у вас не, не видає Google, не показує в видачі, а у вас товар, скажімо так, специфічний, і ви можете реально втрачати потенційних клієнтів, робіть так само, або якщо хочете налаштувати, щоб, щоб вам налаштували гарну рекламу, звертайтесь до нас, будемо і вам теж так налаштовувати, щоб ви не втрачали потенційних клієнтів. Все, дякую за перегляд, пока-пока.